Ганна Барвінок. Святе Різдво на хуторі. Читає Лілія Мироненко. Зима, округи кучугури снігу, глибокі стежки, потоптані то людьми, то скотиною. Димарі почали вже куріти, півні стали свої голоси подавати. У собак полегшали дрімки, гавкне крізь сон і замовкне. Морить сон, ніч була їм невесела, вартували і гвалтували. Тихо якось, тихо, да вже що далі все починає оживати. Сонечко на сході велике, красним кругом зарева випливає, і в воздусі якась імла. Починає прокидатися всесвітнє твориво і наповняти життям. Де-не-де телятко мукне, горобчик сполохнеться, ось уже й журавель заскрипів. Невсипуща хазяйка вийшла по воду, а хто ще й одлежує бока, що дуже натрудився учора, бо сьогодні Різдво, велике свято, то треба було всюди обійти господарство і скотині послать, і корита повирубувати, щоб і вона праздник знала. І собакам в'язку соломи, хоч і пізненько, а кинути. Коло воріт і на рундуках повичищати, пообмітати, усе хоче просяти. От сонечко виплило і осяяло дерева. Вини й замріли бенгальськими огоньками. Гарно, затишно. Дерево, мов про свято, одяглося у пишне, пушисте, біле убрання. Іноді вітерець легесенький повіне, осипле тебе інеєм і освіжить тебе. Боже, як гарно ж на світі, як розсвіне, як солодко на душі, яка ніжність утоми обіймає твою душу під цим покровом поетичним, святим і під цим надихом. І сам чоловік приближається до Божого лиця, розніженість, м'якість серця. Кругом іще й хати, мов дрімають, і з кожної огоньки, мов зірки замиготіли, і небо прозористе, глибоке, усипане зірками. Вони ще перемигаються, ще перемовляються по-своєму. Так усе тихо й велично. А іноді один мент гасить оті високі почування, і вся духова краса зникне і заволоче темною пеленою, як дим.
Чому істота людська не почуває сього чуття повсігда? У його на душі тепер так тихо, як на небі, така благость. Душа повна молитви, благовіння к Богу і поетичних вражень. Нічим ще не сполохана, не знуджена істота його, і вона носить у собі краплю того високого духа. Так би й замерти, втонувши в ті почування, поки житейські потреби і враження не обуяли його душі. Пригадується, що й торішній рік сей день стрітила я так гарно, і тепер воно, мабуть, так буде. Засяяло сонечко, захрупостів сніг, із хвіртки коло воріт щось виринає чорненьке та сіреньке одно за одним. І вбачаєте, що падають і встають у важких чоботях діти, бо поперечка у хвіртці прибита для обережності, щоб скотина з двору не втікала. І валиться ціла валка дітви з звіздою. З одного боку Мати Божа з Ісусом Христом на руках намальована, а з другого нічого. Душ десять школярів і інші діти біжать славити Христа. Звіздоносці співають. Діва днесь присутственного рождає, земля вертеп приносить, ангели пастир славу восхваляють. Наш Бог родився, предвічний Бог. Як у малого хазяїна, то дають їм паляницю або п'ятак на гурт, а у широкому панському дворищі то на підносі виносять пряники, горіхи, конфети й гроші, дають міхоноші. Міхоноша той, що водить сліпого і носить мішок для подаяння, або той, хто носить мішок під час колядування. Потім вони діляться між товариством і трохи на помершого, і на мари откидають. Да ще їм і по книжечці винесуть, розпитають, чиї діти, чи ходять у школу, і таких пар шість на день прийде на хутор. Двору не треба чистити, сніг откидати. Його й так добрі люди витупають за день. Потім діти вертаються додому і зустрічаються з іншими звіздоносцями. Давай бороться, кидати снігом. Ті, поборовшись, утікають і йдуть далі славити Христа. Усяк старається, щоб у його звізда краще була розмальована, аж у город отдають розмальовувати. Надвечір чутно знов хрусь, хрусь, гомін, сміх, гудуть, мов пчоли. Це вже дівчата йдуть колядувати. Одчиняють оконицю і питають хозяйку: «Благословіть колядувати!»
Бог благословить, колядуйте. Перша колядка. Ой, в полі, полі, три доріженьки, святий вечір. Ой, Марічка пшеницю жала, шовком в'язала, в три ряди клала, в три ряди клала, купоньки брала. Прийшло до її три волошина, да хотіли її з чистого поля взяти. Не беріть мене з чистого полечка, да візьміть мене з батькового дворичка, а у мого батенька три сторіженьки. Да первая сторіженька, батенько в конці стола, а другая сторіженька, матінка в порога, а третя сторіженька, братічок у воротях. Батенько в конці стола кубочки сповняє, а матінка в порога хусточки крає, а братічок в воротях випроводжає. Ой, будь здорова, дівка Марієчка, не сама собою, а з отцем матір'ю, з Ісусом Христом, святим Рождеством. Друга колядка. Що в вині, в вині, у винограді, там дівка Марієчка наряджалася, плаття скидала все шовковеє, а надівала все золотеє. До церкви йшла, як зоря зійшла, а з церкви йшла красною панею. Увійшла в дворець, розлягається, увійшла в сінці, сіночки сяють, увійшла в світлицю, пани вставають. Пани вставають, шапки скидають, шапки скидають, її питають, чи ти царівна, чи королівна? Я не царівна, не королівна, я дівка Марієчка, Остапова дочка. Ой, будь здорова, дівка Марієчка, не сама з собою, а з отцем, з маткою, з Ісусом Христом, святим Рождеством. Третя колядка. Що на горі чорна хмара, ой, грай, море, радуйся, Боже, вік до віку. Ой, то не хмара, а коней пара славного пана, пана Пантелієчка. Ой, поїхав Пантелієчко понад горою, як набрав військо, аж землі важко, як став він палити, камня лупати. Оставай здоров, пане Пантелійку, не сам собою, з отцем, з маткою, з Ісусом Христом, святим Рождеством.
Четверта колядка. Ой, дивно і народження Божого Сина! Його же днесь народила Діва Марія, спородила Ісуса Христа в церкві стоячи. Крикнули два янголи з небес летючи. Не острахайсь, Діво Маріє, се ангельський глас. Бери дитя народжене на руки при нас, що на небі, що на землі, Божая врода. Син Божий народився, чоловіча згода. Ой, ангели сивокрилі ріки розлили, що Рождеству Христовому цвіти розцвіли. У городі Вифлеємі сади зацвіли. Ой, зацвіло всяке древо, ще й білі цвіти. Зрадувались старі люди, ще й мали діти. І на небі, і на землі добра Божа згода, де Син Божий народився, чоловіча врода. П'ята колядка. Бігла теличка та з березничка, та в дядьків двір. Дай дядьку пиріг. Як не даси пирога, візьму вола за рога, та виведу за поріг, та зіб'ю правий ріг. У ріг буду трубити, воликом робити, а хвостом поганяти. Здрастуйте, з праздником будьте здорові, давайте дохід, ковбасу і хліб. Увійшовши у хату, кажуть: «Вечор добрий». А хто добавить: «Пиріг довгий». Їм дають гроші, книжечки, а комусь тяжко. Румяні, хороші, здоровлі так і паше, очі скряться од морозу, да все веселі й гомонкі. Да сьому не кінець. Настав новий рік. Дітва знов посунула. Тут бувають і дуже малесенькі дітки з торбочками і з пашнею. Великі хлопці славлять Василя, співають. Ізлияся благодать во устнах твоїх, Отче, ти был єси пастир добрий Василію святче, у час словесниє овці вірувати Богу в Тройцю єдину. Когда демон за жену Евладію записав, тогда святий же Василій прочь демона одганяв. А потім і великі, і малі йдуть насівати могилу свого дітолюбця і розганяють його друзів пташок, горобчиків, снегирів, сороку. Хазяйка принаджує їх щодня пашнею, щоб щебетали, прилітали, калиноньку їсти і приносили з України вісти.
Потім хлопці йдуть до дідів, до баб своїх засівати на село ще, а хазяйка, вирядивши любих гостей, іде до усипальні одпочити од клопіт і уклонитися могилі. І два приручені голубки кружляють над її головою і часто на дереві сядуть і піджидають, поки вона підійде до їх. А там прямо летять на могилу і сядуть на хресті і піджидають її. І тільки ступила у той чарівний мир спящих, так серце й зомліло і остовпіло. Краса божественної природи її так уразила. Дерева пишно убрані пушистими блискучими китицями, з крящами, ізумрудами, рубінами. Пташки пурхають, щебечуть весело, поживи сподіваються. Одна особливо між їми видається, сорока, приручена ще покійним паном, вихиляється, виступка у її поважна, мов предсідателька яка, поміж малесенькими щебетухами. Не красою і величиною своєю пишається, а тим, що вона своя, домовита, приручена, освічена. Помагала колись пану обходить сад, як він було сухе отпилює, откидає. І що по її змозі, розпустивши крила, хапає в рот і тащить, і откидає на бік. Дуже освічена, не раз і по книжках у пана ходила, однімала перо з рук, каблучку здирала з пальця. Голубки воркують щось жалібно, мов тужать. Чого так тяжко, так важко у сьому тихому чарівному едемі, так велично обставленому. І сонечко вже високо підбилося, і промінь укрив дві могили, і вінки красіють на снігу, з рути, калини й барвінку. Так гарно осяло, так гарно. А дзвони сумно-сумно загули, і в городі, і в селі гудуть, і багато думок порушили. Скільки тут життя лягло в оцеїх могилах, і голосних думок поховано, пригнічено. Боже, Боже, серце напружено гукає. Озвіться, огляньтесь, я одна так давно жду вашого вітання. О, тихо, тихо. І ся тиша ще більше хилить до землі. Одна смерть тільки мовчить на такі пекельні муки, на таке горяче прохання. А легкий вітерець ніжно заглядає в очі, подихає і улещає тягти ще тяжки свої в темряві останні дні.
Голубки гудуть і отхиляють її від сумних дум, і вона, отямившись, рушила, положивши два низькі поклони, а за нею й два голубки. Сорока теж чогось добивалась, стрекотала, кивала хвостом і смикала паню за спідницю. Через скількись годин повечоріло, стали щедрівники з'являться. Перша щедрівка. Що за гаєм, гаєм зелененьким? Щедрий вечір вам, добрий вечір. Там бігало стадо коней вороненьких, а в тому стаді бігає коник вороненький. Ніхто того коня не поймає. Пан Сережа поймає, ще й осідлає, і ще поїде до батенька в гості. Батенько каже, то місяць ісходить, а мати каже, то мій син їде. Мені молоду невісточку везе, поздоровляєм праздником. Друга щедрівка. Що пана Пантелія, да на його дворі? Щедрий вечір. Древо стояло тонке, високе, листячко широке. На тім дворі стоїть два яворі. Під тим яворочком пан Пантелій ходить. Пан Пантелій ходить, кониченька водить, лучок направляє, орла побиває. Не бий ти мене, спогадай на себе, як будеш ти женитися, веселитися, буде на тебе сніг метелиця йти. Розпущу я сизі крильця, покрию коня вороного, увесь поїзд тебе молодого. Сваточок, сваночок, ще й світилочок. Третя щедрівка. Божа мати сина народила. Прилетіло з неба два янголі, стали думать, гадать, яке ім'я дать. Дали йому ім'я святого Петра. Божа мати сього не злюбила, святих не обдарила. Прилетіло з неба два янголі, стали думать, гадать, яке ім'я дать. Дали йому ім'я святого Ілія. Божа мати сього не злюбила, святих не вдарила. Прилетіло з неба два янголі, стали думать і гадать, яке ім'я йому дать. Дали йому ім'я Ісуса Христа. Божа мати се її злюбила, свічі посвітила, святих обдарила. Четверта щедрівка. У Києві та на Ордані там лежали кладі кладовії. Щедрий вечір вам, добрий вечір. А на тих кладях пречиста стояла, Ісусу ризи прала од водохрестю, а виправши ризи, повісила на терему да на дереві. Став Ісус Христос службу служити та Бога молити.
Прилетіли з неба два-три янголі. Взяли янголі ризи да на крилля, да понесли янголі ризи да в церковку, положили янголі ризи да на престолі. Положили ризи, стали службу служити, службу служити і Бога просити. П'ята щедрівка. А у пана пана славна жона. Бог йому дав, Бог йому дав славную жону. У його дому святий вечір, що за нею взяв аж три городи, що перший город все з панами, а другий город все з козаками, а третій город все з мужиками, а з панами листи писати, а з козаками військо ходити, а з мужиками хліба робити. Шеста щедрівка. Щедрівочка щедрувала, до віконця припадала. Чи ти, тьотю, напекла? Неси швидше до вікна. Сема щедрівка. Сидить дід на стільці, убирається в постільці, а баба на припечку, червоному очіпочку. На здоров'я, бабо, і зноси, а мені дай ковбаси. Віршування перед Новим роком. Я, маленький пахольчик, радився у вівторчик, а в середу рано у школу дано. Я не знаю ні аз, ні буки. Дайте мені копієчку в руки. тисяча дев'ятсот п'ятий рік. Читала Лілія Мироненко.